Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. Хотіла з вами поділитися сьогодні з такою темою наших пастирів. Дуже торкнулася сьогоднішня їхня проповідь. І в нашому житті ми є самосудами. І ми самі вливаємо в себе, чи ми вливаємо Божого Духа, Духа Святого, чи ми вливаємо сатану. Бо ми самі в своє життя відкриваємо двері сатані, говорячи, нам не потрібен Бог. І я все сам порішаю. Але ми бачимо, що війни чомусь не більше стало, катастроф більше стало, люди хворіти більше стали, люди ненависні більше стали. Чому? Тому що немає Бога. Але тільки Дух Святий може викорінити цього сатану. І нам потрібне Слово Боже не один день, раз там в неділю піти в церкву. Ні, нам треба Слово кожного дня вливати в себе, щоб викорінювати ці духи, бо також ми інколи думаємо, що ми десь поїдемо, і життя покращиться. Але правда, чому життя не покращується? Тому що біси, вони з нами переїжджають, куди ми не поїхали. Куди ми не поїхали, на жаль, в моєму житті також я думала, поїду туди, в другу країну, буде ліпше життя. Але ні, проблеми завжди лишаються, тому що біси, вони ніколи не переїжджають. Їх треба викороняти з Духом Святим, перебувати в Словом Боже, перебувати з Божими людьми. Бо також від цього залежить, з якими людьми ми общаємося, які коло нас люди окружають, також залежить, ким ми спілкуємося, що ми вдивимося, що ми в себе вливаємо, фільми, оті бойовики, там всі різні ті ероси, оті порнографію, що будь-що ми в себе вливаємо. Потім ми з тими бісами боремося, і вони в нашій голові сидять, бо тому що наша душа знаходиться в розумі. І вони сидять, і вони керують нами. Чому? Тому що ми дозволяємо ми це їм робити. А коли ми будемо постійно перебувати Слово Боже, включати пісні, проповіді, бути прославлені, сатана не буде мати доступу. Бо сатана, він пильнує, що людина 24 на 7 робить. Він пильнує, він не спить. Він тільки атакує. Щось побачить, що людина вже не з Богом, все, він атакує. Він прийшов вбити, погубити сатана. І він не спить. І також ми маємо смирятися Богові, бо Бог любить тільки смирених, а Бог гордих противиться. І інколи говорять люди, що Церква заважка буває. Люди шукають таку собі церкву, релігію легеньку, що там пішла, зробила ритуал, і все, більше нічого не треба. Але Богу треба кожного дня служити. І служити Богу в дусі, бо ми по плоті Богу не можемо вгодити також. І тому справді нам треба аналізувати, що ми сьогодні в себе вливаємо. Бо ми є як той сосуд. Ми вливаємо Слово Боже, воно очищується. Наприклад, взяти стакан з брудною водою, її вливати, вона по чуть-чуть вичищається. Так само і ми, коли ми перестаємо дивитися ці фільми і все інше, і жити цим світом по плотським, а вливати Слово Боже, ми очищаємося поступово, поступово ми очищаємося. Тому, дорогоцінні, запрошую до нашої сім'ї Божої, до наших пастирів Салтаненко. Також підключайтеся до YouTube канали за пошуком Сапентом Салтаненко. Легко можете знайти. І також пишіть мені в лічку, з радістю вам відповім, хто потребує духовної підтримки і молитви. Амінь. Будьте благословені на тому місці, там, де ви є. Амінь.